Ну і переходимо до поєдинку, який так само міг би вважатися центральним поєдинком туру. Але, знаєте, от якби було помітно, що обидві команди зіграли в цьому матчі от дуже обережно. От головне завдання було не пропустити. Я маю на увазі «Металіст» і «Ворсклу». У Полтаві зустрічалися ці команди, і матеріал привіз звідти В'ячеслав Щербо.
Два молодих, два не надто емоційних тренери. Для них головне було сконцентруватися. У попередні сезони лідером пари вважався «Металіст». Нині визначити фаворита дуже важко. На таку битву за єврокубкову зону гріх було не завітати самому почесному президенту ворсклян.
Для нас це важливий матч. Насправді, повірте, я приїжджаю, як тільки я маю можливість викроїти хоча б хвилину для того, щоб, безумовно, отримати задоволення футболом і не тільки по телебаченню.
Хай там як, моменти Ворскли краще роздивлятися по телевізору. У цьому епізоді Турсунов вирвався за спини Пшеничних на передачу Громова, але на заваді став Ковпак.
Прострел был с левого фланга, Артем Громов делал. И получается, как бы он меня на противоходе споймал. Я уже к этому мячу бежал, я не видел, что там сзади Санжар бежал. Вот. И получилось, что я подскользнулся, упал, и он уже как бы в меня попал. Я думаю, если бы он в меня не попал, то забил бы гол.
Прагнули до голу і Краснопьоров з Едмаром. Для Краснопьорова це був трьохсотий матч у прем'єр-лізі, для Едмара – триста четвертий.
Не хочется загадывать, но как они относятся к работе, как они относятся к своему организму, к восстановлению, я думаю, что дай бог, чтобы они еще года три поиграли.
Прикрасити статистику голом у ворота колишньої команди Краснопьоров мав нагоду після сольного проходу.
Должен был еще два тура назад, надеялся сыграть их, в принципе. <laughs> Но так сложилось, что не выходил на поле. Но получилось, что сыграл именно здесь, в Полтаве. Может быть, даже и какой-то знак.
Свій знак стовідсотково був у Ковпака. Він знову став на заваді партнеру. Чесноков зміщувався до центру. Ковпак чомусь вирішив відібрати м'яч у партнера і з незручної позиції завдати удар. Коли полтавці у черговий раз вже з зручної позиції спробували забити гол, втрутився офсайд. Турсунов, вибігаючи на швидку передачу, опинився за спиною Вільягри. Удар Баранніка вже не мав сенсу.
Мы хотели создавать. Не все, хотелось большего впереди. Я не могу не согласиться с вами. Конечно, хотелось больше впереди, хотелось э, больше э, создавать моментов, забивать мячи.
Ворскла була сильніша, я впевнений в цьому, але це футбол. І ми, коли ми мали сьогодні отримали нічийний результат, це також для нас результат.
Бажання ворсклян йшло чітко у розріз ситуації. Навіть коли перед очима арбітра Швецова м'яч від Турсунова влучив у ліву руку Радченка, пенальті призначений не був. Швецов чи пожалів, чи приймав рішення, керуючись природнім положенням руки футболіста. Хай там як, згодом він зафіксував суху нічию нуль нуль. Відтак Рахаєв міг спокійно потирати руки. Металіст отримав дванадцятий пункт у свій актив. Ворскла набирає тринадцять і не програє сьомий тур поспіль.
Обидві команди зіграли нуль нуль. Е, Сергій Вікторович, все-таки команда ближче вам, Металіст. Команда зараз намагається зіграти обережно. От, знаєте, от була якась така полоса, коли смуга, коли ну, не йшло щось, от зламалося, вони зараз грають, намагаються зіграти максимально обережно. Це правильно?
Ну, наверное, когда есть моменты, которые не все, не все получается, наверное, все-таки лучше сыграть на ноль. Но в, эт- в эту игру я откомментировал бы просто и коротко. Шавьера не хватает, поэтому не забили. А сзади сыграли на ноль, тоже хорошо.
Шав'єра не вистачає, а от е...
Ну, практически все голы забивает Металлиста, практически Шавьер все, в каждой игре забивает. Сейчас его...
він центральний хав. Максим,
Ну,
Но он атакующий центральный хав, и он очень э, и креативный, и умеющий, и любящий, и бить, и забивать, и знает, как это делать.
наскільки...
То есть
Тобто ви, ви зараз прогнозуєте, що без Шав'єра Металісту буде дуже важко створювати, в принципі, якусь таку агресивну гру.
ну, мы прогнозировали это, ну, на протяжении двух месяцев, что Шавьер практически тянет э, всю команду на себе. Сейчас его не было, но слава богу, что сыграли на ноль, как бы сзади уже, уже хорошо. А впереди, может быть, все-таки что-то.
Ну, ви вернулися з Польщі, ви переглядали Легію, правильно? От відкриємо секрет. Легію обіграємо?
Ну, если Шавьер вернется, то тогда да. А так, конечно, будет сложно. Команда, в принципе, хорошая. Опять же, лидер чемпионата Польши. И, конечно, будет тяжело. Но играть можно. Играть можно. Там возрастные футболисты, которые, скажем так, устают на второй тайм. Я думаю, Металлист.
Ну, я просто хочу сказати, що, знаєте, от справді Металіст став набагато обережнішим, ніж він був на початку чемпіонату. Десь таке враження, що от на початку чемпіонату команда грала ніби, знаєте, якби в накаті от попередніх років, не маючи тих виконавців, які були тоді, наші футболісти намагалися зіграти в той самий футбол. В них не виходило, і зараз помітно, що від гри до гри команда просто намагається грати обережно.